Всім привіт! Я вже прийшла з роботи. І вдома Вова. І нам треба з'їздити в одне місце, там з документами рішити. Дівчатам там треба справки донести, що вони навчаються в польській школі. Ну і ми зараз з'їздимо, бо якраз так добре нам попало, що і він вихідний сьогодні, а я швидко прийшла з роботи. Так що їдемо. Ну і капець, трагедія. Сказали приїхати, привезти ті документи зі школи Каміли і Ріти, а самі не працюють сьогодні, вихідний в них. Ну, але в інтернеті показує, що вони працюють. Я спеціально подивилася в інтернеті, в Google карти, відчинено до 17-ї. І тепер що? І тепер я приїхала, 17 кілометрів проїхала для того, щоб поцілувати клямку. Так то працюють. Ніхто нічим не заморочується. Всім до одного місця, що люди, може, з роботи відпросилися, може, що, а їм всьо равно. Вони собі зробили вихідний. І навіть ніде не написали того. Хоч би написали то, що вони вихідний зробили. Все, ми вже вдома. Треба братись і приготувати щось їсти. У мене сьогодні буде борщ і рибні котлети. Я завжди, коли варю їсти, навіть прибираю чи щось там роблю, <clears throat> включаю собі або якесь кіно, а переважно то я люблю дивитися двох блогерів. Одна Вредіна Лайф називається, друга називається Поліна Family Life, чи як, якось так. Оця Поліна Family Life, вона недавно почала знімати, приблизно десь в районі того самого, що і я, пару місяців. І жінка розказує, як вони попали в Іспанію якраз в той час, коли і ми в Польщу на початку вторгнення. І вона дуже, дуже гарно розказує. Мені подобається, як вона спілкується. Вона настільки має спокійний голос, під її влоги можна засинати. І вона спочатку розказувала там за життя, як вони там попали в Іспанію, як вони почали жити там, як вони шукали роботу, дітей в школу встроювали, ну і так далі. А тепер Я от дивлюся її і сьогодні дивлюся, якраз тільки що дивилась. І мені попалося її відео. Правда, я не подивилась, чи це нове, чи якесь вже старіше, але мені здається, що це, напевно, нове, бо вона так, ну, переважно починає якусь тему і так пару відео веде ту тему. Ну і вона розказує там за іспанську мову, як тяжко вивчити іспанську мову. Ну, дітям, звісно, що то дається легше набагато, а вона розказує за себе. Ну і показує навіть, як писати, як читаються ті слова, як вони звучать. Йде по вулиці і розказує. Ну і знаєте, я колись думала, що на початку, як приїхала в Польщу, мені здавалося, що це дуже тяжка мова, польська, що писати тяжко, читати тяжко, букви в них так складаються дуже по-дивному і читаються, і звучать. Але подивилася то відео, ну і мені тепер польська не здається такою тяжкою, як порівняно з іспанською. У мене вчора сталася така біда, як я хотіла ті деруни смажити, ну, коротше, терти спочатку, то в мене терка поламалася, і я ходила до подружки, до сусідки. Добре, що вона тут близько живе. І позичала в неї. А сьогодні я почала варити борщ і знов забула, що в мене терки нема. Добре, що її дівчата сьогодні вдома, і я сходила, і мені дали терку. Так що борщу бути. Скажіть, а у вас теж так, коли ви відкладаєте на щось гроші, коли вам срочно треба, то у вас тоді якась вдома поломка, яка щось ломиться, таке велике щось. От в мене, наприклад, поламалася машинка стиральна. А я відкладаю гроші на весілля, ми маємо їхати в січні. І що мені тепер зробити? Не купити машинку? Скажіть. Борщ готовий. Вийшов такий <laughs> оранжевий, та як моя Ілонка каже, що вона любить такий оранжевий, вона не любить червоний-червоний борщ. Ну і котлети смажаться. Подивимося, чи вони будуть смачні, чи ні, бо це рибні котлети, але ще мій чоловік додав сюди сушені гриби. Так що подивимося, що з того вийде. Не знаю, гриби з рибою, то, ну, для мене то якось так дивний смак. Ну, але, коротше, зараз попробуємо, тоді дам вам знати, як і що. А це лечо. Це сусід нам приніс. Дві баночки лечо. Ми ще, правда, не пробували, не знаємо, як воно на смак. Так що потім. Все потім.
А хто знає, для чого це, то напишіть в коментарях. А я, може, потім пізніше покажу, що це. Сьогодні в меню борщ, тертюхи, хто не знає, що це таке, деруни, і котлети. Котлети рибні, але з додаванням сушених грибів. Що вам ще розказати? Розкажу ще вам трошки за дівчаток. Сьогодні Ріта трошки підстригла своє волосся, хоч дуже довго боялася. Вона має дуже довге волосся. Ви бачили, може, на деяких відео, бо я її там знімала так, що зі спини. І чуть-чуть, буквально, не знаю, може там 2 сантиметра, 3, так, Ріта, скільки? До 5 сантиметрів, навіть, певно, нема 5. Але зато стало дуже рівне, гарне волосся. Рівнесеньке. В неї і так рівне було, але кінчики то все одно, як вже там багато років вона не стриглася, то десь довше було, десь коротше. А так рівнюньке-рівнюньке. Вони там вони практикуються, то друга практикантка її стригла, а Ріта сьогодні красила ту дівчину. Так, красила їй волосся. А в Каміли... Каміла мені, правда, ще навіть нічого такого не розказала, що в них було. Що у вас сьогодні було, Каміла?
Нічого цікавого.
<laughs> Нічого цікавого. Каміла завжди каже, нічого цікавого, але я ж кажу, вона може згадати навіть, коли я вже виставлю відео, вона тоді щось може згадати. Вона не дуже любить розказати. Та взагалі-то і не Ріта, не Каміла не люблять розказувати, що в них там на практиці твориться. В школі то теж вони не дуже сильно люблять щось мені розказувати, що там в школі в них. Вони тільки розказують, коли щось, якась насправді дуже така смішна-смішна ситуація, що вони її навіть розказати не можуть, так сміються. От тоді вони мені щось розказують. <laughs> І це виходить дуже довго. Мені здається, що тоді, ого, так багато новин, а це новина може бути одна, просто вона дуже довго розказується. <laughs> Від Ілони сьогодні новин взагалі ніяких нема. Бо Ілона цілий день провела в себе в кімнаті. Цілісінький день. Вона навіть не виходила. Вийшла з кімнати, повечеряла і сказала, що знов іде туди. Вова, в тебе новини якісь були? Вови не було новин сьогодні ніяких, він не був на роботі, бо тому що сьогодні в Польщі в деяких установах вихідний, і на багато робіт люди, дуже багато людей не пішло на роботи, бо тому що сьогодні деякі фірми подавали вихідні за 1 листопада. 1 листопада попадало на суботу, а так як 1 листопада День померлих, всі знають, то Люди в Польщі не працюють. Так як це попадало на суботу, тепер перенесли на понеділок. І завтра в Польщі День Незалежності, здається, так? День Неподлеглості, то День Незалежності. І теж вихідний, але завтра вихідний офіційний всіх. Так що ніхто завтра не йде ні в школу, ні на практику, ні на роботу. Ми завтра всі вдома. Добре, на сьогодні я з вами прощаюся. В завтрашньому відео покажу вам страву, яка в нас вийшла. То, що я знімала, порізаний дрібненько перчик маринований, огірочки мариновані і цибуля. Хто знає, хто догадався, до чого це, то напишіть, будь ласка, в коментарях. А я завтра покажу, що з того вийшло. Всім па-па! Гарного вам вечора, чи дня, чи ранку, коли ви дивитеся. Бажаю вам гарного настрою на той час. Всім па-па!